Це без, це, це без візи. Ми їдемо на митний пропускний пункт Ягодин. Три смуги. Одна смуга — ті люди, які платять за те, що вони їдуть без черги. Вже дійшло до маразму. Формується черга тих, хто платить кошти. Мусимо їхати по зустрічній смузі, так як проїхати згідно правил дорожнього руху неможливо. Повний бардак. На кордоні стоїть поліція, нова реформована, яка контролює весь процес.
Не можна взяти нашого керівництва.
А де керівництво, кого запитати?
Любомелі.
В Любомелі? А тут на місці в когось запитати, що стосовно того, що відбувається.
У нас
Тут якісь е, смуги нові утворюються, щоб проїхати.
це для пільгової, пільгової категорії і інваліди. Учасники.
Спеціальна смуга для пільгових категорій створюється.
Да, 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 це для, для автобусів, для тебе.
Тобто таких об'їзних за гроші не платять. Просто це для пільгових категорій.
Немає. Немає, да.
Що всі в третій смузі це всі інваліди, чи то яка пільгова категорія?
Да. Де?
В чому полягає пільги?
Тут?
Так.
Тут просто все зайняли, тут зараз немає проїзду, то вони сюди їдуть.
Як це? А чому зайняли взагалі?
А що вони зайняли? На ніч ждуть. Зміни ждуть хорошої там.
Що чекають?
Не знаю, що вони чекають.
Хто? Хто чекає?
Люди хто може чекати?
Ну а як можна перешкоджати рух і ви кажете, стоїть в три смуги? По, по яких критеріях взагалі перетинають кордон ті, які стоять в трьох смугах?
Червона і зелена.
Так. А ще одна смуга, яка ті, хто перекрили рух?
Вони стоять на ніч. Відстой, виходить.
Просто відстій.
Да?
Ясно.
Стоять по дев'ята година будуть їхати за смугу.
А ця третя смуга це хто?
Для пільговиків, я вам поясню, для автобусів, для інвалідів, для інвалідів, для учасників АТО, для вагітних дітей.
Це, це автобуси чи інваліди? Скажіть, будь ласка, можливо підійти, щоб показали вони, хто з них вагітний, можливо, якісь пільги.
Я вам пояснюю. Тут зараз я, я, я вам пояснюю.
Ні, ну ті, хто, ті, хто зараз тут стоять, ні, я зрозумів. Ні, ті, хто зараз тут стоять в пільговій категорії, чи ми могли підійти з вами, щоб вони показали, чи є в когось, наприклад, там, посвідчення інваліда.
Ну, підійдіть, підійдіть, перевірте. Я вам пояснюю, просто тут зараз все зайняли, тут нема зараз.
Ні, дивіться, зараз той, хто буде заїжджати з третьої смуги, по пільговій категорії, ви могли б попросити, щоб він е, на пресу показав те посвідчення своє, наприклад, яке е, приділить йому якісь повноваження.
Да, да. Ну, підійдіть, спитайте, в кого є тут пільгові категорії.
Ну зараз хто буде заїжджати?
Ну, підійдіть, спитайте, я вам кажу, підійдіть, спитайте.
Ні, зараз хтось буде заїжджати чи ні?
Зараз будуть, зараз підійдіть по річки, спитайте, хто зараз буде заїжджати.
То ми будемо чекати, так?
Вони вам скажуть.
Ми почекаємо.
Чекайте.
Добре, дякуємо.
Є, є зміни якісь після безвізу?
Так, як і було.
Так як і було.
Да. Я по візі їду.
По візі.
Да, в мене.
Біометричний паспорт не робили, ще по візі їздите.
Не, не. Да.
А чому не плануєте робити? Чи вже просто?
У мене віза відкрита на п'ять років, нащо мені е, ці біометричні паспорта?
Добре, дякуємо.
І ще які?
А як вас звати, щоб ми знали?
Сергій.
Транспортний засіб проїжджає без черги. Прокоментуйте, будь ласка, чому даний транспортний засіб зараз буде проїжджати без черги?
Я вам нічого не прокоментую, він до черги не проїжджає.
Ну чому не проїжджає?
Він нікуди не проїжджає, він їде в ту сторону.
Ну як не проїжджає? Ну тільки що до вас підходили, давали вам кошти.
Немає мене.
Чому транспортний засіб проїжджає?
Хто мені ніхто кошти не давав, ніхто не
Подивіться, куди їде транспортний засіб?
Подивіться, сходіть за ним, подивіться.
Ну, ви мусите йти, чому ви не контролюєте?
Кошти ніхто, кошти тут ніхто не дає.
А чого по зустрічній смузі поїхав транспортний засіб?
Нема мене чого знімати, я вам нічого не збираюся, звертайтеся на головне управління.
До кого?
Національної поліції, на головне управління. Звертайтеся.
Домовилися. Все, оце ми звернемося тепер.